Державна інспекція енергетичного нагляду перевірила відключення світла на Вінниччині. Виконавчий комітет Вінницької міської ради затвердив список осіб, які роздаватимуть повістки. Національна служба здоров'я визначила чималу кількість порушень у медзакладах області. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. Графіки погодинних відключень та справедливий розподіл електроенергії від Вінниця Обленерго перевіряла Державна інспекція енергетичного нагляду України. Перевірки відбулись у шістьох областях, зокрема у Вінницькій. Причиною контролю стала кількість скарг користувачів на несправедливий розподіл світла. Результати показали, що в громадах не забезпечено рівномірний розподіл обсягів зниження споживання між споживачами. І не всі некритичні адреси залучені до графіків відключень світла. А от Вінниця Обленерго вже оприлюднила п'ять варіантів графіків відключень на поточний тиждень, зокрема для другої, п'ятої черг, що передбачають відсутність світла від восьми до двадцяти годин на добу, залежно від кількості черг. Державна інспекція видала приписи щодо усунення порушень у тижневий термін, інакше будуть застосовані штрафи. У шести медичних закладах Вінниччини виявили необґрунтовані медичні записи перебування пацієнтів за пакетом «Стаціонарна допомога дорослим і дітям без проведення хірургічних операцій». Це результати моніторингу медзакладів України, який проводила Національна служба здоров'я. А у Літинській лікарні працювало пологове відділення, не маючи відповідного договору з ен ес зе у за відповідним пакетом. Також, перевіряючи лікарні, виявили високий показник використання тромболітичної терапії, лікарських засобів, якими розчиняють тромб. Це допомагає пацієнтам з інсультом, дозволяє відновити кровообіг і запобігти ураженню головного мозку. У Козятинській центральній лікарні, де заявлене таке лікування, тромболітики не використовувались взагалі. Середній показник застосування цієї терапії по всій Україні становить десять відсотків.
Ми маємо наразі у договорах з ен ес зе у два види моніторингу – це фактичний і автоматичний, і про результати яких ми сьогодні будемо говорити з засновниками, з керівниками закладів. Тому що, безумовно, як один моніторинг, так і інший, він несе певну відповідальність для закладів. Це і перерахунки коштів, за які ми заплатили. До прикладу, Немирівська лікарня, яка пройшла у вас цьогоріч моніторинг по наданню допомоги по інсультах, вона поверне до Національної служби здоров'я України всі кошти, які ми заплатили за лікування інсульту впродовж періоду, який ми перевіряли, тому що ми встановили ряд невідповідностей вимогам договору.
Приїхали для того, аби представити, підсумувати результати здійсненого моніторингу Національною службою здоров'я України. Якщо говорити про моніторинг ен ес зе у, насправді, як вже сказала пані Наталя, у нас сьогодні три Наталі Тут сидить, що це другий моніторинг, і, як на мене, я маю відмітити те, що моніторинг ен ес зе у, власне, тієї головної установи, яка відповідає за фінансування в галузі охорони здоров'я, тих медичних послуг, які гарантуються державою.
Захворювання на кашлюк виявлено у шістьох дітей на Вінниччині від початку липня. За дванадцять місяців минулого року таких випадків було п'ять. Кашлюк за симптомами нагадує ГРВІ, але з часом переходить у важкий, раптовий та гучний кашель, який може стати причиною зупинки дихання та втрати свідомості. Напади кашлю частіше стаються вночі і можуть супроводжуватись гарячкою. Однак рівень планової вакцинації від цієї хвороби досі залишається недостатнім і є загрозою до виникнення спалаху та розповсюдження інфекції. Діти мають отримати згідно з національним календарем щеплення чотири вакцини від кашлюку у віці двох, чотирьох, шести і вісімнадцяти місяців. Нагадаємо, на початку травня двомісячна дитина померла від кашлюку. Щеплення дитині не встигли зробити.
Якщо ми будемо говорити про дитячу, і я хочу наголосити вакцинокеровану інфекцію як кашлюк, то можу сказати, що в цьому році вже виявлено ну, більше чотирьохсот сімдесяти випадків, да? Тобто, а саме чотириста сімдесят два випадки. Це у нас станом на сьогоднішній день, сімнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо ми візьмемо весь двадцять третій рік, то за цілий рік було всього-навсього три випадки. Останній, а саме крайній такий, коли у нас був зафіксований сполох, це був дві тисячі вісімнадцятий рік, коли протягом всього року було виявлено двісті тринадцять випадків. Да? Тобто ми перетнули десятирічний такий крайній високий, ну, висока захворюваність на цей самий, на це захворювання. Це перше. Друге. Саме зараз кілька тижнів вже триває період зменшення захворюваності, але воно чисто механічно, чисто технічно пов'язано тільки з тим, що діти з навчання роз'їхалися на канікули. Але про що це нам знову ж таки натякає і підказує, що з вересня місяця, напевне, знову може піднятися рівень захворюваності на кашлюк, тобто ми до цього готові. Саме головне, щоб були готові директора шкіл і взагалі інших учбових навчальних закладів. Менше п'ятдесят відсотків щепилися. І тому то найближчим часом буде так звана наздоганяюча кампанія щодо кашлюку, і буде знову ж таки проводитися дуже активна кампанія щодо щеплень.
сто п'ятдесят еф пі ві дронів та п'ять мавіків три Т отримали бійці Нацгвардії та одна із бригад зе ес у. Обладнання, яке отримують захисники, допомагає знаходити та знищувати техніку та живу силу противника. Дрони передав вінницький міський голова Сергій Моргунов разом із координаторами міжрегіонального гуманітарного штабу. Незмінним пріоритетом для муніципалітету залишається безпека та оборона, на який цьогоріч у бюджеті громади передбачили майже один мільярд гривень.
еф пі ві, мавіки. Сьогодні вже пішло багато запитів по Засобам по ребам, по радіоелектронній боротьбі. І ми буквально на початку тижня передавали такі засоби, але, на жаль, ми не все можемо купити за рахунок міського бюджету або навіть як і волонтери, тому що це більш такого військового характеру такі речі. Ну, от, тому ми надаємо субвенції тим чи іншим підрозділам, але там, де ми можемо це придбавати, то ми будемо цим займатися і реагувати на ці запити.
Хочу висловити слова вдячності міському голові, а також депутатському корпусу міської ради за постійну, за таку потужну підтримку нашої військової частини. Я не хочу повторюватись, але кожен знає, кожен бачить і кожен розуміє, що таке еф пі ві-дрон, для чого він призначений і навіщо, і з якою потребою всі війська чекають на, на них в підрозділах, які виконують бойові завдання.
Сучасні бойові дії кажуть, що треба мати те, що дає можливість спасти наших людей. Мавік дає це робити. На жаль, це не розходник, але він свою роботу робить і дає можливість нашим хлопцям вижити в цих непростих умовах.
Список з тридцяти дев'яти осіб, хто може вручати повістки за місцем проживання, затвердив виконавчий комітет Вінницької міської ради. До переліку ввійшли працівники департаментів житлового господарства та цивільного захисту, відділу розвитку О С Б Б, управлінських компаній та квартальних комітетів. Вони повинні мати спеціальні посвідчення для вручення повісток. Рішення було прийнято в рамках виконання урядової постанови щодо мобілізації, яка передбачає оповіщення резервістів та військовозобов'язаних шляхом вручення повісток під особистий підпис. На два тижні раніше через спеку почались жнива на Вінниччині. Аграрії збирають озимі та ярі зернові. Жарке літо суттєво вплинуло на врожайність ячменю, гороху та ріпаку. Через спеку та низьку вологість може знизитись і урожайність соняшників, кукурудзи та ярого ріпаку. Південні райони вже завершують збір зернових, а по всій області обжинки відзначатимуть за три тижні. Детальніше про жнива на Вінниччині коментує Олег Сідоров, директор департаменту агропромислового розвитку Вінницької обласної військової адміністрації. Жнива цього року розпочались раніше. Які результати?
У поточному році збір ранніх зернових груп на Вінниччині розпочався приблизно на місяць раніше, якщо порівняти з дві тисячі двадцять третім роком. На сьогоднішній день на Вінниччині намолочено вже близько вісімсот п'ятдесят тисяч тонн групи ранніх зернових і приблизно сто п'ятдесят п'ять тисяч тонн озимого ріпаку. Площі, які під цими культурами були засіяні на Вінниччині, складає приблизно більше чотириста тисяч гектар – це зернові, і в районі сто десять тисяч гектар під озимим ріпаком.
Яким озимим культурам надавали переваги цього року?
Так як і в порівнянні з попереднім роком, двадцять четвертий рік на Вінниччині основна культура під посівом ранніх зернових – це озима пшениця. Площі засіяні були приблизно такі ж, як і в попередньому році. Урожайність цієї культури в районі середня в районі п'ятдесят три центнери з гектара. Це урожайність така ж і в двадцять третьому році була. Дещо е, нижча урожайність в поточному році по озимому ячменю і також по озимому ріпаку урожайність в районі е, двадцяти шести центнерів з гектара на Вінниччині зібрали. В порівнянні з двадцять третім роком це було тридцять чотири центнери.
Як погода вплинула на врожайність?
На збір ранньої зернової групи погодні умови не сильно вплинули, так як вони дають негативний наслідок на пізню зернову і технічні культури. Тому що стадія дозрівання зараз і цвітіння кукурудзи, соняшнику і ріпаку при надмірній аномальній засухи ми відчуємо результат уже при збірній кампанії пізніх зернових. А що стосується ранньої зернової групи, то е, урожайність, да, дійсно е, дещо знизилась, хоча по тій же е, озимій пшениці урожайність залишається на рівні двадцять третього року. Дещо знизилась урожайність по гороху і також не суттєво, але є зменшення урожайності по ячменю.
А про жнива розповідав Олег Сідоров, директор департаменту агропромислового розвитку Вінницької обласної військової адміністрації. Лікар-стоматолог, а з початку повномасштабної війни ще й волонтер. Ігор Буткалюк разом зі своїм сином та колегами щотижня їдуть на фронт, аби надавати медичну допомогу оборонцям та цивільним, які залишились у сірій зоні. Стоматологічну допомогу від команди лікарів отримують сотні захисників. В обласному медичному реабілітаційному центрі ветеранів війни та радіаційного захисту населення тепер облаштували і безкоштовну стоматологічну програму для ветеранів та військовослужбовців Зе Се У.
Бачучи, як ворог в перші дні Великої війни обстрілює рідну країну, лікар-стоматолог Ігор Буткалюк разом із сином вирішив стати на захист своєї держави. Але тоді, у дві тисячі двадцять другому році, йому відмовили в мобілізації. Однак бути осторонь війни пан Ігор не зміг. Саме тоді разом із родиною почав збирати на авто, дрони та ліки на Зе Се У.
Відповідно, ми почали шукати, крім основної своєї роботи, як ми можемо ще допомогти нашому війську і наблизити нашу перемогу.
І почали цим всім займатися.
З дві тисячі двадцять другого року створив виїзну стоматологію і разом з сином Дмитром взявся за лікування зубів військових та жителів Краматорську та Куп'янську.
Це обладнання, яке знаходиться в нашій швидкій допомозі, для чого, да, воно потрібно? Для того, щоб стабілізувати пацієнта, ми його могли живим довести до вже безпосередньо до місця надання всіх інших медичних допом... ну, медичних допомог.
Між виїздами у найгарячіші ділянки фронту допомагає оборонцям і в реабілітаційному центрі ветеранів війни та радіаційного захисту населення. Там за державної підтримки облаштували безкоштовну стоматологічну послугу для ветеранів та військовослужбовців Зе Ес У. Стоматологічний проєкт для українських захисників є досить важливим. сорокасемирічний Руслан Барнаш з перших днів Великої війни на фронті. Майже за три роки вояк не мав можливості відвідати лікаря-стоматолога.
Там на фронті не було коли ці дюри, ці ями, це все. Підійшов сюди до, до посовітувався з ними, вони подивилися, сказали, давайте зробимо. І почав з тих пор я займатися з тими людьми, вони бачив, і вирвали мені тут, і попломбірували, і коронки ставили, в общем, почали порядки наводити.
Підтримка та лікування військових для Ігора та Дмитра Буткалюків є пріоритетом. Медики не стомлюються збирати гроші на дрони та авто для Зе Ес У.
Панове, вам велике дякую.
Дякую. Да, я, я, я хочу сказати, що завдячуючи вам, ми можемо працювати в тилу, підтримувати вас всіми силами.
Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
І це була уся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поруч. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.